За активну політичну позицію отримай розбиті вікна. Активіст Євромайдану Ігор Андрійченко прокинувся вночі через дзвін битого скла. В оселю на першому поверсі невідомі жбурнули торгівельними гірями та молотком.
Почув гуркіт, подумав, що впала одна з цих от наших це ж шухлядок з посудою. Ось, включив світло, побачив, що точно не, та, не посуда, побачив розбите вікно, воно зараз вже, ну, закрите клейонкою. І тут на столі у нас лежала кувалда, і ось навіть залишилась ум'ятина.
Напередодні чоловік провів не одну ніч на Євромайдані, долучився до протестів у рідному місті. Мітингував тридцятого грудня під вікнами міської ради, де з однодумцями намагався нагадати чиновникам про побиття студентів «Беркутом» тридцятого листопада. Активіст упевнений, били вікна саме через його громадську діяльність.
Мабуть, що була дана команда а, показати, хто, хто тут, хто тут, типу, хто старший, я не знаю. Можливо, хотіли злякати, ось, але, ну, у них це не вдалося.
Чи є зв'язок між діяльністю Андрійченка та нічними хуліганами, з'ясовуватиме міліція. Наразі активіст заявляє, що його не залякають, і свою діяльність чоловік не припинить.